Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці громадянської освіти. Тема сьогоднішнього уроку – «Родина як міні суспільство, роль сім'ї та однолітків у процесі соціалізації». Сьогодні ми з вами розглянемо, що таке сім'я, соціалізація в сім'ї, партнерські стосунки в сім'ї та моделі влади в сім'ї, трансформація моделей сімей, соціалізація серед однолітків та молодіжні субкультури. Сім'я, соціалізація в сім'ї. Сім'я є одним із найголовніших соціальних інститутів в усіх суспільствах. Ми часто сприймаємо її існування як щось самоочевидне і самозрозуміле. Поняття сім'ї, шлюбу, подружжя, сімейних відносин повинні розглядатись передусім у тому смисловому контексті, який закладений у законодавстві нашої країни. Конституція України, стаття п'ятдесят один п'ятдесят два, визначає, що шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. Сім'я, дитинство, материнство і батьківство охороняються державою, а діти рівні у своїх правах, незалежно від походження, а також від того, народжені вони у шлюбі чи поза ним. Розгляньмо з вами Сімейний кодекс України про сім'ю, подружжя і шлюб. Стаття третя Сімейного кодексу України передбачає, що сім'я є первинним та основним осередком суспільства. Сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Подружжя вважається сім'єю і тоді, коли дружина чи чоловік у зв'язку із навчанням, роботою, лікуванням або необхідністю догляду за батьками, дітьми та з інших поважних причин не проживають спільно. Дитина належить до сім'ї своїх батьків і тоді, коли спільно з ними не проживає. Права члена сім'ї має одинока особа. Сім'ю створюють на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а також на інших підставах, не заборонених законом і таких, що не суперечать моральним засадам суспільства. Шлюб є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у органі державної реєстрації актів цивільного стану. Що таке сім'я? Сім'я – це соціально санкціонована, відносно стійка група людей, яка об'єднана кровною спорідненістю, шлюбом або усиновленням дітей, члени якої проживають разом і економічно пов'язані між собою.
Сім'я має свої функції. Це соціалізація дітей, економічна підтримка, емоційна підтримка, а також передача культурних цінностей. Розгляньмо трішечки детальніше. Соціалізація дітей. Сім'я є основною одиницею соціалізації, де діти засвоюють соціальні норми, цінності та поведінку. Економічна підтримка. Сім'я забезпечує економічну підтримку своїм членам, що допомагає їм задовольнити основні потреби. Емоційна підтримка. Сім'я забезпечує емоційну підтримку, що допомагає створити безпечне середовище для розвитку особистості. Передача культурних цінностей. Сім'я передає культурні цінності, традиції та звичаї, що формують ідентичність майбутніх поколінь. В сучасному суспільстві підстава належності до сім'ї має три типи. Це шлюб, народження, кровне споріднення та усиновлення. Типи родинних структур. Існують два найпоширеніших типи родинних структур – нуклеарна і розширена. Також є одноосібна. Нуклеарна сім'я є найпоширенішим типом сім'ї в сучасному суспільстві. Вона складається із дружини, чоловіка та їх дітей. Упродовж життя особа зазвичай буває членом двох нуклеарних сімей. Спершу сім'ї своїх батьків, а після власного одруження сім'ї, яка складається з подружжя та їх дітей. Розширена. Сім'я складається з кількох поколінь родичів. Якщо основою нуклеарної сім'ї є подружня пара, то основою розширеної сім'ї є брати і сестри. Одружений чоловік або заміжня жінка насамперед залишаються прив'язаними до батьківської сім'ї. Вони переважно пов'язані зобов'язаннями і відповідальністю з тією сім'єю, у якій народилися, а не з тією, з якою вони пов'язані через шлюб. Дитина, наприклад, тісно пов'язана не лише з батьками, а й зі своїми дядьками та тітками. Вона оточена дорослими, які за певних умов готові взяти на себе обов'язки батьків. Така сім'я добре захищає дитину від різних життєвих негараздів. Часто, вимовляючи слово «родина», мають на увазі саме розширену сім'ю. Розширена сім'я характерна для традиційного суспільства. Індустріалізація послабила розширену сім'ю, але водночас сприяла розвиткові нуклеарних сімей. Також існують одноосібні сім'ї. Одноосібна сім'я складається з одного батька або матері, яка виховує дітей самостійно. Цей тип родини також має свої виклики перед життєвими негараздами та суспільним впливом.
Концепція родини як міні-суспільство. Сім'я – первинний і тому найважливіший етап соціалізації, оскільки формує найперші, найтривкіші суспільні зв'язки. Тут людина опановує мову, засвоює головні елементи культури. Саме сім'я формує ідентичність людини в категоріях статі, раси, нації, релігії, певного соціального прошарку. Соціалізація в сім'ї відбувається як унаслідок цілеспрямованого впливу дорослих, так і в результаті спостереження дитини за поведінкою всіх членів сім'ї. Дитина переймає не тільки те, що намагаються передати їй дорослі, а й неусвідомлювані батьками форми їхньої поведінки, ставлення до інших і до себе також. У родині існують свої правила, обов'язки та взаємодія, що подібно до того, як працює суспільство. У родині є старші, так само як в суспільстві, є керівники чи владні органи. У родині є діти, які потребують виховання, так як і в суспільстві є молоде покоління, яке навчається і розвивається. Взаємна підтримка в родині та суспільстві – важливий елемент розвитку людини. Тому нерідко деформація в сім'ї призводить до негативних наслідків розвитку особистості самої дитини. Виокремлюють два типи деформації сім'ї – структурну і психологічну. Структурна деформація сім'ї – це порушення її структурної цілісності, відсутність одного з батьків. Психологічна деформація сім'ї – вона пов'язана з порушенням взаємин її членів, а також із прийняттям та реалізацією в сім'ї системи негативних цінностей або асоціальних установок. Питання для обговорення. Які функції родини важливі для розвитку людини, на вашу думку? Шлюб – це сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований у державному органі реєстрації актів цивільного стану. Умовами укладання шлюбу є взаємна вільна згода чоловіка та жінки, досягнення шлюбного віку жінки вісімнадцять років і чоловіка вісімнадцять років, а також реєстрація шлюбу в державному органі. Обоє із сторін, які склали між собою шлюб, мають особисті немайнові права та обов'язки. Це обов'язок турбуватися про сім'ю, право дружини на материнство та чоловіка на батьківство.
Право на особисту свободу, повагу до своєї індивідуальності, на фізичний та духовний розвиток, обрання прізвища одного з подружжя, на розподіл обов'язків сім'ї, на вибір місця проживання, а також кожен може припинити шлюбні відносини в будь-який момент. Чоловік та жінка, які укладають між собою шлюб, повинні знати про роль батьківства у вихованні дитини. Адже саме батьки формують світогляд дитини через приклади та навчання, що впливають на сприйняття світу самою дитиною, своєю поведінкою і ставленням, адже показуючи позитивні моделі взаємодії з іншими людьми та негативні моделі взаємодії з людьми, батьки тим самим впливають на дитину. Підтримка в навчанні має особливий важливий вплив на дитину, адже батьки підтримують дитину у навчанні, тим самим створюють середовище для розвитку навичок самої дитини. Батьківство і материнство – це відповідальність за виховання та розвиток дітей, за забезпечення їм любові та підтримки. Обов'язки батьків – це поважати гідність, права, свободу і законні інтереси дитини та інших учасників освітнього процесу, виховувати у дитини повагу до гідності, прав, свобод і законних інтересів людини, законів та етичних норм, відповідальне ставлення до власного здоров'я, здоров'я оточуючих і довкілля. Батьки сприяють виконанню дитиною освітньої програми та досягненню дитиною передбачених нею результатів навчання. Формують у дитини усвідомлення необхідності додержуватися Конституції та законів України, захищати суверенітет і територіальну цілісність України, дбати про фізичне і психологічне здоров'я дитини, сприяти розвитку її здібностей, формувати навички здорового способу життя. Батьки дитини повинні розуміти, що окрім самої родини, також на дитину впливають середовище та родинні традиції. Сімейні традиції формують особистість дитини, впливаючи на її цінності та поведінку протягом усього життя. Традиції допомагають створити почуття приналежності, що сприяє емоційному розвитку дитини і зміцненню сімейних зв'язків. Сімейні звичаї забезпечують стабільність у житті дитини, що також позитивно впливає на її розвиток та соціальні навички.
Трансформація моделей сім'ї. Пригадаємо, що за законодавством України поняття сім'я і подружжя не є тотожніми. З позиції держави сім'єю є не лише особа, між якими укладено шлюб. Дівчина, яка удочерила молодших сестричок, чи доросла незаміжня дочка, що проживає з батьком похилого віку, також розглядаються державою як сім'я. Загалом можемо констатувати, що традиційна модель нуклеарної сім'ї, коли чоловік заробляв гроші поза домом, дружина дбала про дім, а діти були залежними від батьків, нині вже не є абсолютно панівною. Чи означає це, що нуклеарна сім'я занепадає? Дехто вважає, що так і є. Інші схиляються до думки, що нуклеарна сім'я радше перебудовується, ніж занепадає. Співжиття на віру. Дорослі люди іноді живуть разом з особами протилежної статі, без офіційної реєстрації шлюбу. Такий стиль життя не новий, але раніше траплявся доволі рідко. Проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення в них прав та обов'язків подружжя, навіть якщо вони провели відповідний релігійний обряд. У таких осіб виникають взаємні права та обов'язки щодо спільних дітей. Майнові відносини між ними регулюються Цивільним кодексом України. Серійна моногамія. Таку назву в соціології має повторне офіційне укладення шлюбу після припинення попереднього, скажімо, внаслідок смерті одного з подружжя чи розлучення. Часто подружжя при цьому спільно виховують дітей від попередніх шлюбів. Неповні сім'ї. Вони утворюються, коли помирає один із подружжя, а також внаслідок розлучень та народжень дітей поза шлюбом. Чимало жінок, які самостійні і можуть самі себе матеріально забезпечити, не бажають ставати залежними від чоловіків тільки тому, що цього вимагають соціальні нуклеарні сім'ї. Самотність. Самотні люди не становлять монолітної соціальної групи, тому що серед них є і неодружені, і розлучені, і овдовілі. Самотність – непостійний і неоднозначний статус. Суспільство завжди культивуватиме певну форму сім'ї як механізм відтворення населення. Також кожна сім'я ділиться за структурою влади. Це авторитарна, демократична та ліберальна сім'я. Авторитарна сім'я характеризується суворим беззаперечним підпорядкуванням одного подружжя іншому і дітей батькам. Демократична заснована на взаємній повазі членів сім'ї, спільному вирішенню всіх важливих питань разом. У ліберальній сім'ї спостерігається відстороненість, відчуженість членів сім'ї один від одного, байдужість до справ і до почуттів іншого.
Моделі влади в сім'ї. В різних суспільствах розподіляють владу і авторитет по-різному. Найпоширеніша модель – це патріархат, що передбачає панівну роль чоловіка в родині. Головним є чоловік, а за його відсутності найстарший чоловік у родині. Якщо головна роль у жінки – це матріархат. Панівна роль жінки у сім'ї – це рідкість, зазвичай унаслідок смерті чоловіка. В Україні та ряді країн Європи є егалітарна модель. В такій сім'ї присутня рівність прав обох членів подружжя. Цей тип сім'ї став в останні десятиліття найпоширенішим типом моделі влади. Соціалізація серед однолітків. Соціалізація серед однолітків відбувається в школі та поза нею. Сам перехід із сім'ї до школи є для людини стресогенним чинником. В школі вона долучається до світу чужих. Учитель трактує всіх дітей однаково, оцінює дітей за те, що вони роблять, а не за те, ким вони є. У школі діти ознайомлюються з формалізованою системою оцінювання, балами, табелями, відзнаками, грамотами. Це докорінно інша система, ніж практика неформального оцінювання у родині. В школі діти формують також багато інших умінь, що є необхідними в міжособистісних взаєминах. Робити щось почергово, ділитися з іншими, бути порівнюваним з ровесниками. Водночас у школі та поза нею діти знаходять компанію друзів. Компанія друзів, на відміну від родини, складається з індивідів однакового віку і однакового суспільного статусу. Якщо суспільний статус у сім'ї особа набуває автоматично, то в групі ровесників його треба заробити. Особливістю соціалізації в компанії друзів є те, що процес соціалізації тут відбувається без будь-якого плану, на відміну від сім'ї і школи. Компанія друзів виконує функцію послаблення зв'язків дитини із сім'єю. Вона пропонує дитині додаткові моделі поведінки, норми, цінності, іноді альтернативні до тих, які пропонує сім'я. Практика соціальних навичок. Спілкування з однолітками допомагає дітям розвивати важливі соціальні навички, такі як співпраця та комунікація. Вирішення конфліктів також важливий елемент спілкування. Адже спілкування з однолітками навчить дітей ефективно вирішувати конфлікти та знаходити компроміси. Завдяки спілкуванню з однолітками діти розвивають емоційний інтелект, що є важливим для їхнього успіху у житті.
На дитину впливає залучення до гуртків та позаурочних занять, що сприяє також соціалізації. Це дає можливість знайомитися з новими людьми, розвивати інтереси та навички, а також укріплювати міжособистісні стосунки. Залучення до гуртків сприяє соціалізації дітей, допомагаючи їм знайомитись з однолітками та налагоджувати нові дружні стосунки. Гуртки та позаурочні заняття дають можливість дітям розвивати свої інтереси, відкриваючи нові хобі та захоплення. Також позаурочні заняття допомагають укріплювати міжособистісні стосунки, навчаючи дітей працювати в команді та підтримувати один одного. Важливим елементом розвитку дитини також є групова динаміка та розвиток соціальних навичок. Адже це допомагає дитині адаптуватися до різноманітних соціальних умов, що сприяє подальшому розвитку дитини самої. Взаємодія з ровесниками є важливою частиною групової динаміки. Вона навчає дітей комунікаційним навичкам. Соціальні навички, набуті через групову динаміку, є ключовим для дітей успіхом у майбутньому. Молодіжні субкультури. Частину загальної культури, систему цінностей, традицій і звичаїв, притаманних великій соціальній групі, називають субкультурою. Молодіжна субкультура – це об'єднання молоді, що мають власні елементи культури, а саме мову, сленг, зовнішню атрибутику, тексти, норми та цінності. Серед первісних суспільств і на ранніх етапах історії західних країн відносно велика територіальна віддаленість приводила до величезних відмінностей у культурі. Племінні спільноти, розділені якоюсь сотнею кілометрів, могли мати цілком неподібні системи зовнішньої символіки, міфів і звичаїв. Однак у тих самих спільнотах існував нерозривний зв'язок поколінь. Тепер просторова відмінність слабне, але наростають відмінності між поколіннями. Сучасне суспільство дозволяє вибрати між тисячами варіантів спеціалізованих установ: навчальні заклади, фірми, корпорації, урядові установи, кожна з яких ділиться на все дрібніші і спеціалізованіші субоб'єднання. Такий самий поділ відбувається і на неформальному рівні. Виникає величезна кількість субкультур, зокрема й молодіжних: панки, байкери, хіппі, геймери, стрімери та багато інших. Молодіжних субкультур стає все більше, і це відбувається з двох причин. Перше. В сучасному суспільстві збільшується чисельність такої вікової групи, як молодь. Друге. Темпи змін настільки швидкі, що навіть кілька років різниці створюють величезні відмінності у життєвому досвіді людей, і вікова різниця у яких чотири-п'ять років Суб'єктивно відчувається як належність до цілком різних поколінь, а тому збільшується кількість підгруп у межах молодіжної групи. Саме тому молодіжна субкультура все більше вирізняється, а її різновиди урізноманітнюються. Рефлексія. Що нового ви дізналися? Що найбільше вас зацікавило? З якими труднощами ви зіткнулися? Висновки. Сім'я – це надзвичайно важлива ланка людського суспільства. Саме в ній продовжується людський рід, виховуються діти. Вплив оточення формує в дитині характер, поведінку та манеру взаємодії з навколишнім світом. Субкультура – це невід'ємна частина кожної людини. Приналежність до певної субкультури пришвидшує комунікацію з однолітками. Домашнє завдання. Опрацювати тему «Родина як міні-суспільство». Завдання на вибір. Напишіть твір есе на одну із запропонованих тем. Для чого люди створюють сім'ї? Міцна сім'я – основа громади, суспільства. Традиції та цінності моєї сім'ї.